Вітаю, я Антон Даньків, проходжу другий рівень в кампанії Кінець Амбрелли. Візьмемо револьвер, як обично. Надіюсь, цього разу мені повезе з патронами. Ліфт опускався на сотні ярдів під землю. В підземну лабораторію, де Амбрелла випускала біооружие.
Up to their old tricks, I see. They've got their sticky fingers in every pot. This thing sure goes down deep.
It's starting to look like the right place. We've only just recently learned about this place. I'm willing to bet it's hiding something important.
They wouldn't build all this for nothing.
From the size of the facility, it's obviously not just some warehouse.
Так, зомбарі. Ой, конечно. Первый, второй. Блин. Катастрофа. Проклята затримка. Як я ненавиджу охотників. Ну, а то що? Мені здається, чи бидлоти ще більше стало, ніж було до взрива. Фух, встиг. А то получати урон за просто так якось не хочеться. Давай, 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 давай. Якого чорта не спрацьовує? Ця херня, по ідеї, мала завжди працювати. Ну нафіг.
Зомбарі стали активно викоплюватися. Давай, давай. Фух. Цього разу спрацювало. Ну і слава Богу. Тут повно зомбі і біооружия, а в них є час полюбуватися видом шахти ліфта. І то що за фігня? Чесно скажу, армія біснуючихся зомбі вивела мене вже з себе. І то що було? Він витримав два вистріла з магнума. Интересно. Отлично. Фух. Спрацювало. А то ще одного подарка долі я не витримаю. Як би сказав? А, душ для дезінфекції. Да. Комната дезінфекції. Стандартно. Інтересно, якщо цей душ дезінфіцирує. А, понятно, що зомбі не встають. Вони ж, виходить, типа, дезінфіціровані від Т-віруса. Хух, як вовремя. Спасибо, Господи. Нет! Понятно. Логіку, як обично, послали на три букви. А мене чуть не пришили.
What do you think of the rumors about a new BOW?
Що ти думаєш щодо чуток про нове біоружжя? Я не впевнений, але я думаю, ми скоро знайдемо відповідь. Чи щось таке?
Та явно не просто так двері. Явно не просто так тут все розвалюється. Як же ми скучили за мурашником. Точніше, не за мурашником, а за мухами. Ціле гніздо, блін. Перезарядка. Більше бидла. О, зря я взяв лічебку. Жеріть. Паскуди. Довбане біооружие. Водичка. А в водичці що? Акули. Не для красоти ж її впаяли.
Love our choices.
Either way, we have to keep going.
She's moving so fast.
If we fall, we're as good as dead.
Да, течія швидка. Ой, йо-моє.
The bridge!
We'll just have to go around.
Міст. Я просто маю відвігатися.
Який смисл в неї вже стріляти? А тут, судя по всьому, мусорозжигаті.
Containers are getting moved.
What's in them? We better check them out. Why? Why are they destroying them?
Навіщо вони знищують контейнер? Це, мабуть,
Why would they destroy their own products?
So anything that doesn't pass the test gets toasted.
вони не розуміють, нащо Амбрелла знищує собственну продукцію. Я думаю, дуже просто. Знищує докази. Хоча стоп, ні. Вони же випустили біооружжя на перехват солдатів. Які ще докази тут треба?
Look, the container!
Дивись, контейнер. Воно все ще живе. Напевно, це неудачні зразки. Напевно, це провальні образці експериментів. Боже, боже, нет, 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 я не должен здохнути. Я маю дойти до контрольної точки. А патрони закінчуються швидше, ніж мої навики. Блін, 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 і ще раз блін. Фух. Лампи, похоже, нельзя знищити. А вот вилічиться мне можна, пацани. Як там кажуть, ребята, давайте жить по понятиям. Ну просто пісец. Давай, давай. Фух, спрацювало. Нещасні і зуродовані трупи.
Боже правий. Фух. Оце називається "я ледве вижив". Фух, нарешті контрольний пункт. Ще на 50. Ой, 8 ворогів. Крітів маловато. Ну, чорт возьми. Розкритикуєшся тут. Боже. А тепер в бій вернули мавп. О боже, ці бешені, ви мене дістали, ненавиджу. Ну, слава Богу, тут був контрольний пункт. Да, перезапуск. Я протримався якраз достатньо. Ні, з мавпами я ще з допомогою пістолета то справлюсь. А от з охотниками буде проблема. Хоча лучше не буду ризикувати. Так. Трикляті ящери. Фабрика зачищена, але дуже багато жертв.
Я був здох якраз перед лікарством. Ну не обідно. Біологічна загроза. То тут повсюду, блін, біологічна загроза.
It's getting away!
Not if we can help it.
It's a trap!
Yeah!
Да уж. Давай, быстро, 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 перезарядка. Хе-хе-хе. Що, схавали?
This mania army must be getting close.
It's the final stretch. Let's move it.
Наскільки я поняв, що вони сказали, судя по кількості бидла, вони вже близько до целі. Опа. Коридорчик з лазерами. Точно такий же, як у фільмі. Да, капкомовці дань уваження фільмам віддали.
А не проще ли було просто вибігти з коридора назад? А? Ефектний прыжок. З місця прямо назад перескочити. Якщо б так уклонитися, треба мати реакцію Альберта Вескера.
Huh? The security system's active?
That must mean they're getting close to something important.
Судя по тому, що активована система охорони, вони ховають щось важливе. Вони не можуть там пройти. Тоже мені аргумент.
You're hurt. Stay back.
Так, да, я пам'ятаю. Це фінальний етап. Відповідно, і звіря буде повно. Як кажуть, драка буде нешуточна. Ну, як ізвісно, обіз'янки — це цвіточки. Бджоли!
Оу. Я покойник. Ну, добре, що тут був неофіційний контрольний пункт. Ну що ж. Біснуваті бабуїни, блін. Фух.
How many of these things are there?
Як багато цих штук тут? Та досить багато цих штук. А вот і проход в нікуди. Чи точніше вихід з жопи. Боже! Та тут Кінг-Конг, блін.
You're hurt. Stay back.
Боже. Будьте ви прокляті, обезьяни. Блін. Еволюція, блін. Скільки їх тут було. Надіюсь, що це пісець вже кончився. Фух, кончился. Ну, не знаю, мене лично задовольняє вже то, що я вижив. Леон С. Кеннеді? А він до цієї гри яке відношення має, ну, крім згадування в рівні за аду в попередній кампанії. Фух, блін. Єлі вижив. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!